Мої вітання. Сьогодні ми виконаємо практичну роботу «Запуск ракети».
Three, two, one.
Так, зараз, коли ми говоримо про слово, так називаємо ракета, так, ми одразу уявляємо собі карту повітряних тривог, уявляємо цю страшну зброю. Але так було не завжди і так точно буде не завжди. Тож, сьогодні ми поговоримо про другий вид ракети. Ракета у нормальному сенсі – це літальний апарат. Різниця між іншими літальними апаратами в тому, що їй не потрібно, ну, наприклад, зовнішнє середовище взагалі. Тобто вона може літати, наприклад, і в вакуумі. Але перші ракети були зовсім інші, і насправді ви про них знаєте, а винайшли їх в Китаї. Ось приблизно так вони виглядали, і так, правильно, перші ракети – це наші улюблені феєрверки. З тих часів уже пройшло досить багато часу, і зараз ракети використовуються в тому числі, щоб літати в космос. Ось, наприклад, ракета від компанії SpaceX під назвою Starship. Це, напевно, зараз одна з найбільших ракет, а, і вона, і вона розроблена, щоб перевозити надважкі вантажі, доставляти їх в космос, і навіть далі її розглядають як спосіб доставки людей на Марс, а можливо і далі. Ось, наприклад, давайте переглянемо, як вона взлітає. Ми можемо побачити, що вона досить велика і вона не поміщається навіть в екран. Тож, ми будемо також робити сьогодні таку анімацію. І так як у нас в, в мікробіті достатньо маленька матриця світлодіодна, то ми зробимо наступним чином. Це буде наша ракета. Як ви бачите, тут у нас квадратиків табличка із п'ять на сім. Тобто у нас буде поміщатися рівно по ось ці квадратики. А нам необхідно буде, ну ось приблизно я додав, як це буде виглядати, так, в мейкоді і на самому мікробіті. І нам необхідно буде зробити анімацію. Тож, нам потрібно буде спочатку додати перший замалювати квадратик, потім додати ось ці чотири замальовані квадратики, і щоб вони розміщалися нижче. Як це виглядає, краще подивимось ось тут. Тобто один, потім чотири, потім уже буде їх сім. І таким чином у нас буде змінюватися зображення одне за одним, так як ми робили, наприклад, з серцебиттям, тільки там було у нас буквально два однакових зображення, які у нас змінювались, тут будуть різні зображення. І виглядати буде це дійсно як анімація польоту. Ніби ми дивимося через віконечко або через екран монітору, як тільки що переглядали ракету Starship. Тож переходимо до MakeCode. Створюємо новий проєкт. Блок при запуску нам не потрібен. Нам потрібен буде тільки блок постійно. Додаємо основні. Поки що зробимо тільки саму анімацію. І ми додаємо вершинку нашої ракети. Це буде у нас перший блок. Далі продублюємо і додамо вже іще замалюємо три клітинки. Додаємо і вмикаємо іще три світлодіоди. Давайте подивимося, як це зараз буде виглядати. Ми вже можемо побачити невеличку таку анімацію. Давайте її доробимо. Дублюємо знову блок, додаємо. Можемо переглянути на прикладі, да, якщо забулися, то можна відкрити і подивитися, як це буде виглядати. Тобто нам потрібно тут ще додати ось ці два світлодіоди увімкнути. Дублюємо. І тут ми вже повинні трішки зробити по-іншому. Переносимо їх і додаємо тепер вогонь. Дублюємо тепер і цей блок, і просто перемальовуємо. Але лишаємо тут вогонь повинен бути такий довгий. Знову продублювали. Ну, тобто ми робимо так, таким чином перемальовку. Продублювали. Лишається у нас тільки угорі, і ці потрібно прибрати. Знову продублювали. Тепер у нас буде тільки сам вогонь лишається. І останнє нам необхідно додати просто порожній блок, щоб у нас просто лишалося порожньо. Давайте подивимося. Анімація у нас вже вийшла, ми можемо її тут переглянути, вона у нас виходить. Ми можемо додати сюди блок з паузою. А, ну і таким чином між кожним із цих блоків додаємо паузу, і наша анімація буде повільнішою. Але я паузу додам в кінці, десь хоча б на дві секундочки, для того, щоб у нас одразу не запускалася анімація а, взльоту нашої ракети. Ну і також о, можна сюди додати зворотній відлік. Натискаємо основні, показати число, дублюємо іще два рази.
І друкуємо тут три, два, один. Давайте запустимо, подивимось. Так, ось таким чином наша анімація готова. Все, що нам лишається, це завантажити наш скетч до мікробіту і, відповідно, насолоджуватися анімацією, яку ми з вами зробили. Ну, а я покажу вам її зараз.
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.